Вас вітає компанія «Мініагро» міста Чернівці. Сьогодні на відвантаженні маємо такий трактор. Це у нас є Джинма 404. Трактор у нас на 40 кінських сил. Одразу ціна. Ціна даної моделі 7700. Це є 40 кінських сил, 4-циліндровий двигун КМ490. На широкій резині даний трактор. Передня резина 6,5 на 16 розміром. Задня 11,2 на 24. Примусова гідравліка на даному тракторі присутня, два зовнішні гідроциліндри, розподільник, гідровиходи, плаваюче сидіння, двошвидкісний ВОМ 540 тисяч обертів. Коробка передач 16 плюс 4, має бокове розміщення важелів передач, присутній ходозменшувач, дводискове зчеплення. На даному тракторі у нас передні противаги. Передні та задні диски у нас йдуть розбірного типу, тобто для збільшення або для зменшення колії. Кому цікаво, місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.